Долучаємо до нашої розмови Андрія Мельника, дипломата, заступника міністра закордонних справ України, надзвичайного і повноважного посла України в Німеччині чотирнадцятого двадцять другого років. Пане Андрій, давайте почнемо з головної інтриги завтрашнього дня. Позиції Китаю, як зараз уже стало відомо, зокрема, представник Китаю в ООН Чан Цзюнь заявив, що це не буде мирний план, а це буде швидше позиція Китаю щодо цієї війни. З одного, це я цитую УНІАН. З одного боку, якщо починаєш читати цю новину, десь трошки відлягає, тому що всі переживали, що цей мирний план може бути не на користь України. Але далі, якщо вчитуватися в цитати представників Китаю, то стає трошки, трошки не так спокійно. З одного боку, Китай підкреслює, що буде продовжувати поважати суверенітет і територіальну цілісність цих країн, і вони це підкреслюють. З іншого боку, Китай починає трошки нагнітати, що, мовляв, звинувачення у намірах постачати зброю для війни проти України – це все маніпуляції НАТО та США. І це також не до кінця погано. Але от далі, як заявив на бриф-, на брифінгу спікер Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь, Пекін закликає НАТО припинити поплюжити Китай необґрунтованими спекуляціями щодо України, відмовитися від старої ментальності часів холодної війни, що зосереджена на грі з нульовою сумою і протистоянню військових блоків, і припинити розпалювати конфронтацію. Також цей пан зазначив, що США та країни НАТО є найбільшим джерелом зброї на полі бою в Україні. Як, як сприймати і розуміти ці заяви? Тому що з одного боку підтверджується територіальна цілісність, а з іншого боку все ж простежуються такі прямі натяки на те, що дуже часто кажуть росіяни, що це, мовляв, НАТО та США цією зброєю конфлікт підігріває, а Путін взагалі говорить, що це НАТО розпочало цю агресію.
Ну, добрий вечір, пане Віталію, добрий вечір, пане Віталію, шановні гості в студії. Ну, фактор Китаю – це насправді дуже складне запитання для нас. Ми бачимо, що, ну, принаймні, агресію Росії щодо України китайський уряд, він розглядає насамперед, насамперед у контексті цього, ну, навіть це не глобальне протистояння, але я б назвав це такою стратегічною конкуренцією у, у форматі, у форматі міжнародних відносин. І, в принципі, тут нічого нового, якщо, якщо бути чесними, не, немає. Те, що прозвучало, справді нам було цікаво почути, що це за план, які це ідеї, адже, ну, очевидним є факт, що Україна зацікавлена в тому, щоб кожна держава світу, чи це маленькі держави, чи це е, такі е, більш потужні е, нації, як, як Китайська Народна Республіка, зробили свій внесок у припинення цієї агресії. Для нас це очевидно. І тому ми і, і, і не відкидали е, спочатку е, ідею саму послухати, почути і, і зрозуміти, що ж мають на увазі наші китайські партнери. Ну, станом на сьогодні поки що нічого, нічого нового для нас не прозвучало. Ми бачили, що Китай все-таки підтримує головну тезу про те, що міжнародне право, воно повинно поважатися, територіальна цілісність і суверенітет – це є основи нашого сучасного світопорядку, і Китай їх підтверджує. Тобто це, в принципі, хороша новина. І для нас важливим є у цьому всьому одна річ. Якщо справді китайський уряд, якщо офіційний Пекін зацікавлений у зупиненні цієї війни, у припиненні агресії, адже ну, це завдає шкоди, очевидно, так само і інтересам Китаю, який як глобальна економічна потуга, безумовно, втрачає від того, що ця стабільність, торговельні, торговельні маршрути, вони, вони під загрозою, тобто вони не допомагають Китаю збільшувати добробут. Таким чином, для нас важливим в цій історії є одна річ. Чи китайський уряд буде справді готовий вплинути, вплинути на Кремль, вплинути на Путіна, на російське керівництво, зупинити цю війну. До сьогодні ми таки, такої готовності не відчували, за одним, можливо, винятком. Кілька місяців тому, як ви пам'ятаєте, були заяви з боку Китаю. Це відбулося під час візиту німецького канцлера в Пекін про те, що Китай застерігає від застосування ядерної зброї. Це, в принципі, був такий цікавий, цікавий дуже сюжет для нас, адже ми всі, і особливо наші західні партнери, досі ну, відчувають, що ризик застосування тактичної ядерної зброї, він є, він є невисокий, цей ризик, але тим не менше його виключати ми не можемо. І тому на даному етапі завданням всіх, всіх ядерних держав цього світу, і це не лише Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, ті, хто нам давали гарантії згідно із Будапештським меморандумом і потім згідно з односторонніми заявами, але так само і Китай. І Китай, я хотів би нагадати шановним слухачам і глядачам, Китай так само, він надав Україні тоді свої односторонні запевнення, ну, ми їх назвали тоді гарантіями, щодо того, що суверенітет і цілісність України будуть захищені у зв'язку з передачею ядерних арсеналів України. Тому для нас важливим є лише оцей елемент. Чи Китай справді серйозно сприймає це, і чи Китай буде використовувати цю трагедію, яка відбувається вже понад, вже фактично цілий рік на території нашої держави, використовувати у контексті свого протистояння, конкуренції із так званим колективним Заходом, Сполученими Штатами Америки та іншими державами. Тому, я ж кажу, я би не став ні перебільшувати, ні применшувати ці заяви. Ми намагаємося з Китаєм розбудувати діалог, ми, ми намагаємося достукатися до, до столиці цієї держави, до політичної еліти. Наш міністр, як ви знаєте, в Мюнхені Дмитро Кулеба провів зустріч із Ван Ї, це один із ключових чиновників, один із головних чинників саме зовнішньої політики Китаю. Так що ми, ми, ми тримаємо руку на пульсі, але станом на сьогодні говорити про те, що Китай змінює цю, ну я би і назвав таку нейтральну, можна сказати, позицію у російській агресії стосовно України, ну я би поки що ще не став.
Пане Андрію, Петро Костюк має до вас запитання, будь ласка.
Доброго вечора, пане Андрію. Я голова спілки офіцерів Львівської області. Хочу від себе особисто і своїх побратимів подякувати вам за вашу діяльність на посаді посла України в Німеччині. Але е, в мене до вас одне питання двоєдине. Скажіть, будь ласка, а чому е, з дві тисячі двадцять першого року в нас в Китаї є, немає посла? У нас тільки повірена особа. І друге питання, це стосується Індії. Там з липня дві тисячі двадцять другого року теж немає посла. Адже ми розуміємо, особливо в цій ситуації, як важливо мати добрий контакт із Китаєм, і з Індією. Дякую вам.
Дуже дякую за, за ваші запитання, за добрі слова. Ну, питання насправді вони є дуже злободенними, і мати посла і в Пекіні, і в, і в Нью-Делі, та і зрештою в багатьох інших важливих столицях світу, це, ну, альфа і омега будь-всього. Адже мати лише тимчасово повіреного, ну, воно не вирішує, не вирішує багатьох питань, адже для посла відкриті зовсім інші двері у порівнянні із, із тим, хто лише виконує обов'язки. Відповіді на це питання я поки що вам надати не, не зможу. Лише скажу таке, що, що пошук тих, хто міг би справді найкращим чином відстоювати інтереси України і в Китаї, і в Індії, він, він триває. Він, на жаль, ну, не є простим, бо ці країни, вони вимагають особливого підходу. Тут іноді буває замало знати лише мову, там, хінді чи, чи китайську. Тут потрібно мати багато інших скажімо так, критеріїв і, і мати політичну вагу, мати вплив для того, щоб справді тебе приймали в цих столицях не лише на рівні там середньої ланки ем зе ес, як це дуже часто буває, але так само, щоб можна було б достукатися до, до, до найвищих кіл, до, до фактично до, до, до вищих ешелонів влади в обох цих країнах.
Андрій, як Трамп, може, родич?
Тому все, що я можу сказати, то процес пошуку, він, він триває, і я дуже вірю в те, що, що ближчим часом, дуже ближчим часом ці кандидати будуть знайдені і почнуть свою працю. Це стосується, до речі, так само і багатьох інших країн, і в Латинській Америці, і в, та зрештою, і, і в, в Азії. Тому, на жаль, ми маємо, ми маємо питання із, із кількістю тих людей, які справді можуть і здатні відстоювати наші інтереси, ну, не лише формально бути там, тому що, знаєте, посла-, послати людину можна туди, і дипломата, але тут важливо те, які, в який спосіб цей дипломат, цей посол новий зможе, зможе діяти на висоті тих викликів, про які ми сьогодні говоримо. Насамперед йдеться про допомогу у завершенні агресії. І тому, тому я ж кажу, поки що це прерогатива, прерогатива керівництва міністерства, звичайно, прерогатива керівництва держави. Тому я вірю, що в цих державах та в інших будуть знайдені найбільш оптимальні кандидати.
Коротке питання, пан Бучин, бо маємо переходити до інших тем.
Пане Андрію, я так розумію з вашого виступу, що ви розглядаєте стосовно Китаю два варіанти. Або Китай продовжує займати нейтральну позицію, або ж Китай спробує вплинути на Путіна і Росію. А чому ви відкидаєте варіант того, що Китай може підтримати Росію і, наприклад, надати їй якусь летальну зброю?
Ну, ми такий варіант не від, не відкидаємо, адже, в принципі, ми ж чули заяви і керівництва Сполучених Штатів Америки, і інших наших партнерів про те, що така загроза, на жаль, вона, вона зберігається. І річ у тому, що у нас є мінімальна кількість важелів для того, щоб вплинути на, на уряд Китаю, на керівництво цієї держави з тим, щоб все-таки відмовитись від цієї третьої опції, яка, ну, для нас не обіцятиме нічого, нічого доброго. Тому, тому наші зусилля, вони на сьогодні зосереджені на тому, щоб попри, попри ті, можливо, там якісь розчарування, які мали місце до сьогодні, адже нам всім би хотілося, щоб Китай займав для стосовно України більш сприятливу позицію. Ми не втрачаємо надії саме на цей оптимістичний сценарій, адже йдеться, зрештою, про про глобальні інтереси стабільності, і саме від цієї глобальної стабільності Китай, він може лише виграти. Тому рішення, звичайно, за, за керівництвом цієї держави. Наш вплив, він, на жаль, не є дуже вагомим у цьому контексті, тому тут вирішальну роль можуть і повинні зіграти саме наші ключові союзники у межах тих відносин, які, які вони мають, адже Китай був і залишається головним торговельним партнером більшості наших західних союзників, і тут так само ці держави мають, очевидно, ті засоби впливу для того, щоб переконати керівництво Китаю все-таки не робити, не робити цей ну, дуже трагічний для нас крок і не ставати на бік Росії. Тому те, що від нас залежить, то ми, ми звичайно, задіємо ті всі інструменти. Але тут, зрештою, рішення воно за керівництвом Китаю, і ми віримо і сподіваємось на те, що воно все-таки схилиться в бік України, адже але це означатиме фактично забезпечити для самого Китаю умови для, для економічного добробуту, процвітання і таким чином збільшення м'якої сили Китаю у світі. Тому я думаю, все-таки тут це рівняння воно не є дуже простим, і ми віримо, що, що Китай, що Китай все-таки обере правильний шлях.
Ми насправді багато уваги цьому приділяємо, але це ну надзвичайно важливо, тому що ця війна наша з Росією, вона давно вийшла за межі лише нашої держави і Російської Федерації. Це цілий світ, і те, як це далі буде розгортатися, це надзвичайно важливо. І зрозуміло, що тут Китай, ну наскільки я розумію, поки Туреччина зайнята от своїми проблемами з землетрусами, з налагодженням цих всіх моментів, то вони намагаються якимось чином перебрати на себе цю роль, так, якихось посередників, перемовників. Як це буде виглядати, ну, будемо бачити і завтра чути це звернення.